І вино з винного господарства князя Трубецького.
А ще на Херсонщину приїжджати можна не тільки покупатися на море. Тут стільки місць красивих, що ми за два дні навіть і третини не об'їздили.
І ми розуміємо, що тут можна зняти не одну серію, е, тому ми обов'язково сюди повернемось. А ти підпишись на наш канал, лайкни це відео, тому що воно заряджене на подорожі.
Да, бо якщо не лайкнеш і не підпишешся, кавуни цього року будуть солоні.
І з нітратами.
Чи.
Коли жити у селі і мати повну хату дітей, то доводиться вертітися, як білка в колесі, вгору і глянути ніколи. Але коли все організувати інакше, то можна інакше і жити. Що й довели дві родини на проєкті «Міняю жінку». На Чернігівщині у селі з романтичною назвою «Світанок» весело і дружно живе родина місцевих підприємців. Тато Анатолій, мама Мирослава, три доньки від попередніх шлюбів батьків – Настя, Тетяна та Світлана. А найменша Софійка – спільна дитина.
Ми познайомилися на перехресті села. Як зараз пам'ятаю його слова. «Привіт, я Толік».
Це було так давно, що я вже й не пам'ятаю.
Він сказав, цитую, «Ми створені одне для одного».
Він сказав дословно: для друга.
Щодня після того приходив до мами, а я ще роздумувала.
Того. В роздум'ях була. І тут пішли мене.
А згодом каже, ти вже дай мені від коша або що.
Оля.
Я же дала від коша, змусила себе, він і пішов.
Ну,
Ну, жінка як жінка. Спершу не хотіла, пручалася.
Він поїхав на північ, я про нього і забула, а за цей час купила квартиру.
я кажу, Анатолій Володимирович,
І прошу, Анатолію Володимировичу, покладіть мені, будь ласка, плитку. Він питає, як будеш розраховуватися? Відповідаю,